Сітка вічко десь п'ятдесят п'ять. Риба. Короп-короп. Бачите, маленький. Йому ще рости, рости, щоб до свого розміру. А порушники вже, порушники, браконьєри вже його вилавлюють.
Відпрацьовуємо на даний час річку Інгулець по двом сторонам, а також йде катер спільно з рибохоронним патрулем. Проводимо рейд, вилучаємо сітки. Рибохоронний патруль, в свою чергу, пише протоколи на тих особ, яких затримали.
Виявлено в результаті рейду вісім сіток, составлено акт безхозного майна, а також було виявлено три порушника. Ці протоколи передаються до суду, а вирок виносить суд.